Всім доброго дня. Загнав мажара чи полуфургон, чи як правильно сказати, на сварочні роботи. І сповнив, як сказати, <laughs> у Ютубові розговори про прицепи. Як Міша Коломоєць там, типа, чи нахитав, чи ще щось із ПТС, чи як воно там, 2 ПТС 6, мабуть, правильно буде. Що він там погане одвіз там за кілометри такі, за соляр. Ну, це, я думаю, це там їхнє все. Но суть в тому, що, скажімо так, надурили дядька, кому він там одвіз. Ну, я думаю, так, я те відео ще вспів подивитися, і я бачив той прицеп, як він його показав на відео. То по ньому було видно, що той, як там, 2 ПТС 6, чи як буде правильно, я вже забув. Він там убитий вже. На що дивився той дядько, то я Бог його зна, скажу. Чи він думав, то так чуть-чуть. По ньому було видно, що він ухеньканий. І вже ж, це моя думка, після бою руками не машуть. Того що, ну, на відео було видно, привіз, що там додивлятися. Це ж не те, що там трактора купив та не заводиться, сказав там сцеплення чи ще що обірвано, що він там, ну, чи зуби на маховику, що він розібрав там мотор і того подобного, це понятно. А по прицепу, скажімо, зовнішній вид, по ньому все сказав. Він там погнутий був, поварений був і того подобного. І я ж ні на чиїй стороні, просто сповнилось та рішив показати свій прицеп чи полуфургон, точніше буде. І ще ж одне, що полуфургони, вони ж дуже в хорошому состоянии, большинство, чи як там скажу так. Те, що я чув по Ютубові. Ну, наш ПТС вже років 15, а то й більше я його знаю. Після колгоспу він там був в одного дядька, тоді ми там виміняли його на бочку, но по ресорах ось отакі ресори на ньому встановлені, і вони давно-давно вже потріскані.
Рама по ньому рівна ось. Бачите, зараз. Отак, рама, в принципі, рівна. Но він, мов плити бетонні возив, скажу так, а не солому у фургони. Ось де тріщина, бачите? А ну, де воно тут? Вон, знизу видно. Так само і на тому вухові, і там уже усилитель стоїть. Ну, це видно, ще у колгоспі насирали так, усилювали його. Ця ресора вроді би ціленька. На задній ресорі там дві тріщини, чи два листа репнутих, ось один і другий лист. Там он, дивіться як. Це ж фургон той, що возив солому, скажу так. Вуха там позгинані. Я вирізав та будем якось лічить. По цю сторону теж порепано. А ну, покаже чи не покаже? О. Тут вуха ось матюком яким порозгинані. Ну, тут я вже усилив, того що він, скажімо так, після силоса чуть-чуть полінилися. Та трос узять, та батько текалку і попхав, та отаке ось наробили. То трохи він з'їхав. Ну, то не те. По состоянню фургонів теж, щось, бачите, вухо яке. Був він переварений у минулому році. Зробили йому, скажімо, кузову капітальний ремонт. Тут зверху уголок уварив, бо бовталося. Тут перетрюхло, бо це болячка тут набивається повно-повно, як воно, полови, і вода попадає, і воно гніє. І оце воно так ось вигнило, я усиляв уголком. Тут взагалі розірвано було, як мавпа газету кажуть, порвав. Оце ж так. І задній оцей ріг. Я буду на нього так казати, теж отпав, згнив точніше. Наварив я таку ляпушку. І по цю сторону ляпушку, і тут зверху. Ну, усилив, скажімо, я думаю, нормально. Під низ уголок.
То тепер корпус хороший. Но насчет фургони, рами там хороші, тут треба дивитися, смотря який баран, це моя думка, на ньому їздив, чи його тягав точніше, і його состояние. Я не спорю, фургон старий, це він круглий, квадратні, кажуть, новішого годів. Ну, який є, такий є. Будемо ремонтувати, тому що, скажімо так, дешевше буде, чим купляти десь. Та резина по ньому хороша, ну суть в тому, що сповнив той, що за прицепиці. І моя думка така, що треба було дивитися. На відео там було все видно. Ну, не додивились, ну, може так поспішив дядько той купить. Ну тутечко хто знає. Ну, моє мнення, кожен торгаш трошки підрозкрасує свій товар, щоб швидше його продати. Це моя думка. І нікого там винити не треба. Як кажуть, один купує, а другий продає. І треба дивитися. Ой, жнива були. Це понятно, що все воно спешка, спешка, ну, однак на відео було видно, що той 2ПТ6, як він там буде правильно, він там був убитий. І що ж хотіли за такі гроші? <laughs> Скажімо, дядько хотів нахитати професійного перекупа чи торгаша. Да, в коментарях там дуже не лайте мене, тому що я висказую свою думку. Ну.